Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що завітали на мій канал. Я швидесенько нагадаю, що першу сотню підписників хочу відсвяткувати розіграшем відливантів новинок парфумів. Один з них Тілія, а про другий розповім в одному з наступних відео. Також, звичайно, що докину до тих двох новинок ще якісь відливанти з парфумів. Не всіх, але з деяких можу зробити відливанти і таким чином відсвяткувати першу сотню. І думаю, що я так буду робити на кожну наступну сотню підписників, тобто на 200, 300 і так далі підписників. Буду робити розіграші, бо у мене накопичилося багато фірмових відливантів, точніше, фірмових пробників, які я можу розіграти. А також є парфуми, які, я думаю, що можуть вас зацікавити, і буду їх теж розігрувати. Добре, до теми відео. Сьогодні темою будуть вінтажі у повних флаконах, тому що в мене, звичайно, що є мініатюрки, ось такі ось, наприклад, як Cleo de Milan або суперрідкість – це тігр від Kenzo. Ось такий пухнастий тігр з кумкватом, корицею. Але про них я зроблю окреме відео. Сьогодні повні флакони. І почну я, мабуть, з люксу, і почну я з вогню. Це Le Feu від Issey Miyake, Le Feu d'Issey від Issey Miyake. Це парфум 1998 року, парфумером якого є Жак Кавальє. <laughs> У нього така цікава конструкція, він, бачите, як відкривається, закривається. Тобто, коли він стоїть на поличці, він закритий цілий час. Ви берете його в руки, він відкривається, і ви можете користуватися. Цей парфум випередив свій час, це напевно. Я б його скоріше побачила б зараз десь в якомусь нішовому бренді. Тоді, ну не знаю, він, напевно, не на свій час був. Це парфум про молоко з карамеллю, але не звичайне молоко з карамеллю. Це не та карамель, яка от нам всім відома іриска, цукерка. Це дуже пряний молочно-карамельний парфум. В ньому відчутний коріандр, відчутний аніс, який дає трохи такої пряної свіжості. І в ньому відчутний перець. Так, в ньому є ще квіткові ноти, Але це все ж таки рясно присипане пряностями, коріандром, анісом, перцем сичуанським, молоко з карамеллю. Я його дуже люблю. Використовую здебільшого взимку, ну, коли мені хочеться такого теплого парфуму, огортаючого, гарного настрою, зігріваючого такого. Якщо б в мене був камін, то це скоріше був би такий парфум посидіти біля каміну, почитати книжечку. Влітку я його використовую здебільшого на літні такі трохи прохолодні вечори, коли вже спека спадає і приходить ось ця прохолода вечірня, літня. Ось тоді він гарно розкривається, як же ж гарно. Так, це молочно-карамельний парфум. Але він свіжопряний, він теплопряний, він з деревними нотками, він з де-не-де пролітаючими пудровими нотками. Він теж квітковий час від часу, бо там відчувається і троянда, і лілія. І він яскраво лактонний і молоком, і кокосом. І він, напевно, випередив свій час на роки. Другим з нішової парфумерії буде парфум Le Roy Soleil Король Сонця від salvadordali. Мені дуже б хотілося б його порівняти із Королем Сонцем від Скіапареллі, але це вже скоріше місія неможлива. О, відкрила. Добре. І я його колись давно купила ще за $100, купила цілий набір. Як ви зараз побачите, це не лише ось ці 50 мл парфуму, а ще й дві мініатюрки. І побийте мене зараз за те, що я скажу, але вони всі три звучать для мене по-різному. Цей, наприклад, він звучить як абрикосовий конфітюр з яблуком, з лимоном, з ревенем, який я не завжди люблю в парфумерії. Він на мені не дуже гарно зазвичай відкривається. І в ньому відчутний дуже добре ананас. Також всі квіткові ноти дають скоріше Не знаю, грають другу скрипку в цьому парфумі, вони допомагають звучанню всього парфуму, допомагають не бути ось цим липким варенням, липким, суперлипким конфітюром, а залишають в ньому трохи легкості в звучанні. Ну і звичайно, що в базі в ньому вже починає звучати амбра, пачулі, боби тонка, ваніль. Дуже гарний парфум, дуже жіночний, не знаю, це така гурманіка, мені здається, теж яка випередила по звучанню свій час. Цей парфум, коли він був створений, до речі, коли він там був створений, 97 року, 1997 року, Філіп Романо, парфумер. І він у мене використовується частіше за все влітку. Я думаю, ви зрозумієте, чому це так. Це абрикоси, ананас. Ананас я дуже люблю влітку носити. І через його солодкість я його більше за все люблю теж на вечір влітку. Про різне звучання. В цьому відверто відчуваю ревень і ось палісандр в початку звучання, така деревна нотка, яка, може, трохи шершавості додає разом з корицею, про яку я забула сказати. А в ось цьому цього звучання палісандру і кориці трохи менше. А ось цей, це поки що моє кохання, в ньому я не відчуваю ревеню, що для мене суперкласно. Ну, але ношу всі три, в залежності від настрою, коли захочеться, нанесу один, коли захочеться інший. Він і цитрусовий, він і фруктовий, він солодкий, також теплопряний за рахунок кориці. Дуже гарний, жіночний і так, в нього ретро-звучання. Але мені це не заважає. Ну що, готові до суперрідкостей?
Маленька передісторія. Ці два флакони я придбала тут у Польщі декілька років тому за, як я вважаю, смішні гроші. Обидва вони мені коштували $200. В цьому 120 мл, а в цьому 50. Тобто разом 170 мл за $200, та ще й такої рідкості, як ви розумієте, це не гроші. Я ще по ціні зрозуміла, що тут треба порозмовляти з хазяйкою флаконів. Це була молода дівчина, я здивувалася. Вона мені одразу написала, що це була полька. Вона одразу мені написала, що це парфуми її бабці. Я доношу їй парфуми по бабці. Парфуми її бабці. І вона ними не буде користуватися, бо парфумерією не користується, а не хоче, щоб вони стояли в домі. Ну і продає за скільки хоче. Вартості їх вона, вочевидь, не знала. Я у неї запитала через певні ризики, які завжди є при придбанні ось таких старих парфумів, про їх звучання. Я в неї запитала, чи звучать вони, може, уксусом або якоюсь прогорклістю. І на це вона мені відповіла, що один звучить персиком з якимись там додатковими нотами, а другий квітами. Тоді я зрозуміла, що треба хапати і бігти якнайдалі. Як бачите, я їх придбала. Тож, почнімо. Почну з весняного. Окей? Весняний. Guerlinade. Саме розглядування упаковки – це окреме задоволення. Естетика в цьому величезна. Тут зроблені такі тисніння на картоні. Як же ж зараз зроблю так, щоб вам... О, так краще видно. Тисніння на картоні, яке можна зараз знайти теж на упаковках L'Art et la Matière колекції бренду. Теж, бачите, можна побачити картини на двох сторонах. Зараз до ще однієї дійду. Тут їх дім у Парижі, наскільки я зрозуміла.
Творець, точніше творці тодішні бренду, бо сам парфум був створений ось одне ім'я, як бачите, тут друге. Тут був П'єр Франсуа Паскаль Guerlain, Жан-Поль Guerlain, ось тут, і тут буде Жак Guerlain, так. І ще одна картина. Як він виглядає? Він був створений в 1921 році, але мій флакон, як я зрозуміла, 1998 року. А обережно відкриваємо. У нього свій п'єдестал. І ось так виглядають 50 мл флакон Guerlinade. Сам парфум я не буду відкривати, вони обидва сплешать, що не є зручним для нанесіння парфуму. Я собі роблю відливанти на деякий час. Цей в мене, наприклад, ось такому 2-мілілітровому відливантику, який я буду для вас робити на усі наступні розіграші. І це парфум про бузок з липовим цвітом, здебільшого. Так, звичайно, що тут є трохи бергамоту, щоб підсвіжити парфум. Відчутний ірис, може навіть корінь ірису. Такий він, як масло аж, як вершки такий ірис, мені здається. Або мій нос так відчуває цей парфум. Жасмину троянди я тут не відчуваю, і в базі, звичайно, що це герленівська база, ваніль, боби тонка. Весняний до останньої краплі <laughs> парфум, дуже жіночний. І липовий цвіт в ньому і свіжий, і дає, може, через концентрацію цього липового цвіту, часом проступає навіть медовість, така сама, як у La Chasse aux Papillons Extrême від L'Artisan Parfumeur.
Бузок в поєднанні з липовим цвітом – це, мабуть, теж квінтесенція жіночності в парфумерії. Я ношу його по весні, в інші пори року я якось не бачу. Ну добре, наступне. А наступне у нас це Guet Apens. В перекладі з французької це засідка, пастка. І ви дійсно потрапляєте до цієї пастки. Знову ж таки, упаковка, зараз яка виглядає схоже до цієї, відкривається так само. Так само в неї у парфуму п'єдестал. Він тут теж можна ось так відкрити, щоб, може, десь в серванті він у вас стояв гарненько. І це супер гарне за кольором синє. Може, я ось так трохи відхилю. Побачите, що сам флакон дуже темний, синій, такий кобальтовий колір в нього. Дуже гарний. Теж роблю відлевант від парфуму, бо це сплеш. І він незручний для використання так просто з флакону. Тут лише з передньої сторони якась цікавостка в вигляді ось цієї печатки герленів. З другої сторони лише написано, що 120 мл. Ну і, як бачите, знизу вся інформація. Це парфум про персик. Парфум про персик з, звичайно, що герленівською ваніллю, але ще й з корицею. Це пастка, в яку ви потрапляєте. Він солодкий, фруктовий, це не конфітюр, це чистий персик в поєднанні з... Тобто чисте персикове звучання в поєднанні з пудровістю ірису і фіалки, з корицею, яка тут, до речі, мерехтить так само, як в Tubéreuse Astrale від Крівель.
З сандалом, з цією солодкою сандаловою деревинною нотою. І в базі у нього, точніше, не те, що в базі, але вже майже коли він вивітрюється в останні години його звучання, я відчуваю у нього таку трохи шершавість від дубового моху і солодкість туберози. Ну, як я помітила, може ви теж, я думаю, вже помітили, що тубероза з персиком часто йдуть пліч-опліч. І ось тут персик, його звучання, щоб воно чистим було, не засолодженим, не приторним, не конфітюрним. Він поєднаний з туберозою, яка його трохи підносить в цьому звучанні. Ох, краса неймовірна, повторюсь. Краса неймовірна, дуже жіночний парфум. Я його на дівчатах молодих не бачу. Він про спокійну таку жіночність, про достаток, про спокій навіть у кожному вашому жесті. Він був створений в 1999 році Матільдою Лоран, яка, як мені здається, вміє створити дуже жіночні парфуми. І я його використовую здебільшого взимку. Може, часом восени, але в останні роки це була зима, коли я його використовувала. Влітку я його не бачу, бо він мене влітку трохи піддушив. Не приторною солодкістю, але зміг піддушити. Ну і що ж, ось такі вінтажі живуть у моїй парфюмерній шафі. Вони поза одним ось цим. Ці три звучать дуже сучасно, не звучать ретро. Я не помітила такого звучання. Якщо в цьому, наприклад, чисте квіткове, то в ось цьому парфумі Guet Apens це звучання персику з корицею, яке мені дуже нагадує звучання Tubéreuse Astrale, але вони різні, бо Tubéreuse Astrale, він про туберозу, а цей про персик. І цей взагалі він звучить дуже нішово на сьогоднішній день. Я цими парфумами, я розумію, що, скоріше за все, у вас не буде можливості їх вже спробувати. Може, є серед вас хтось, хто пам'ятає звучання ось цього, наприклад, або Короля Сонця. Розкажіть мені, будь ласка, ваші враження від цих парфумів. Мені б дуже хотілося б порівняти те, як я їх відчуваю, з тим, як відчувають їх інші люди. Якщо серед моїх підписників є щасливий власник Етри від Етро, напишіть мені, будь ласка, в коментарях або на моєму парфумерному інстаграмі, сконтактуйтеся зі мною. Я б хотіла б придбати від Левант, щоб паралельно порівняти Le Feu d'Issey з Етрою. Чи дійсно вони так схожі, як про це пишуть на фрагрантиці? Мені було б цікаво їх паралельно порівняти. Давайте поспілкуємось в коментарях щодо цих парфумів, а може, у вас є питання до мене, я залюбки відповім вам на них. Дякую, що заглянули сьогодні до мене. Вже по традиції попрошу вас берегти себе та своїх рідних. Побачимося у наступному відео. Признаюсь чесно, я про два з цих парфумів майже не зустрічаю відео на Ютубі. На кожен з них є, ну, може, 3-4 відео на всьому Ютубі. Це мало. А уявіть собі, що я от зараз додам своє відео ще й українською мовою. Як запалає десь.